Я ще не пробував жодного українського пива, тільки що приїхав з аеропорту, але я із задоволенням чекаю того часу, коли спробую українське пиво.
Honestly, I, uh, I didn't try any Ukrainian beers until now. It will be the first time for me, so I'm looking out for it. It's, it's on the commercial side.
Дуже відчувається, що воно зроблене в індустріальній манері, дуже масово, воно не має достатнього аромату, має нейтральний смак.
It's, it's not very, there's not very much happening. It's not sour. It's not uh, uh, spiced.
Для індустріального пива воно зовсім непогане.
So it's, it's just a neutral taste. But a lot of times beer is just colored.
Темне пиво отримується за допомогою того, що в нього додаються типи солоду, які висушуються більше, ніж звичайний солод.
Uh, why, why, why do they do that? If you add colored malt, you add taste. And if you add taste, then you have a certain product that sometimes niche product.
Вони висушуються аж до темноти, по суті трохи підсмажуються. І це єдине, що в нормальному виробництві має додавати колір.
Um, on the other hand, um, if you want a beer that is less taste, neutral in taste, and you sell to a lot of people, you color the beer.
Проте часто в індустріальних пивоварнях додають якийсь колорад. Пиво темне або світле – цей факт абсолютно не прив'язаний до того, менше чи більше алкоголю в ньому.
That's easy. Um,
Темне пиво має більший шанс бути солодким, але це не означає, що воно буде більш алкогольним.
in fact, color has nothing to do with, with, uh, with more alcohol. Color has guidelines that you can use a, like a dark and very malty uh, uh, dark beer with a lot of alcohol can go, uh, if it's, it's uh, influenced by dark malt, it can go together with chocolate, for example, uh, or or with, with can be infused even with coffee, for example.
Якщо це темне пиво, і темне воно через те, що в нього додавали певні види солодощів, воно має насичений смак, то таке пиво, наприклад, буде дуже добре поєднуватись з шоколадним десертом або з якимись кавовими речами. Якщо пиво, наприклад, світле, слабоалкогольне, то воно чудово поєднується з м'ясним – шашлик, м'ясо або щось жирне.
So then it go very well with desserts, for example.
Якщо це пиво високоалкогольне світле, воно чудово поєднується з усім білого кольору.
Um, and another thing is, for example, the, the white beers who are very refreshing.
Вся птиця, біла риба.
Also, the, the low alcohol.
Коли ми відкривали пивоварню у вісімдесятих роках, було досить важко знайти інформацію про те, як варити пиво.
That's especially because we see and realize that most of the beer in Belgium was a little bit uninformed.
Ми були трохи засмучені, що в Бельгії на той час було досить багато пересічних, звичайних сортів пива.
Was taste, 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 uninformed. You see a lot of uh, the breweries going away.
І небагато було сортів яскравих, гірких, ароматних, які були десятки років до того.
So at the end there was only uh, maybe forty, fifty breweries left over in, in Belgium that was once so rich and had three thousand five hundred breweries in nineteen hundred.
Тому прийшла ідея відкрити свою пивоварню. Спочатку це було як хобі вихідного дня. Потім потрошки прийшло усвідомлення, що його можна експортувати.
Um, there came the, the
Зараз ми експортуємо більше ніж в тридцять країн світу.
say the, the, the we, we wanted to, to make a beer that has more taste, and but that's not as simple as it.
З Україною почали працювати цього року і, по суті, якщо говорити про всю Східну і Центральну Європу, це наша перша країна, де ми активно продаємо. З того часу, коли робили пиво раніше, і до теперішнього часу, люди використовували технології охолодження, пастеризації та інші техніки.
It's also wrap this bottle, and the, the reason we wrap it is to protect it from the light, because light is very, very bad for beer. If you have a bottle and you, you put it in the light and it stays in the light for quite a long, then you feel a lot of can.
Люди дуже багато вчилися здешевляти процес виробництва, і дуже багато індустріальних процесів направлені якраз на це. Коли ми думали, як ми будемо працювати з нашою пивоварнею, то вирішили не дивитись на ціну нашого пива.
So means it's, it's turned bad. That's why this paper is protecting the bottle from.
Перше, на що ми дивимось, це якість продукції.
Що особливого в моєму пиві, це те, що воно робиться зі справжніх шишок хмелю.
That it's, uh, uh, first of all, it's made with real hops, hop flowers, uh, whole hops.
Друге, це пиво не фільтроване, тобто в ньому залишається смак якісної сировини.
And the second thing is it's unfiltered, means all the tastes from the raw material stays in it, and it's unpasteurized.
Також воно є не пастеризованим. В масових пивоварнях, наприклад, пиво нагрівають до сімдесяти градусів, потім охолоджують.
So it means it's not like most industrial beer heated up to seventy degrees and then chilled after the beer is made, because if you do that, uh, where you have, uh, lower alcohol beers and, and pale ales and, and stouts from England, or and, and then you have the, the, uh, the, the Pilsner and the lager beers and, uh, the, the, the Weiss beers who are originated from Germany or also from, from Czechia.
Ця пастеризація знищує елементи смаку, які повинні бути в пиві. В Бельгії збереглась надзвичайна різноманітність сортів пива. Одним із таких дивних для решти світу напрямків є технологія, при якій свіжі вишні замочуються в пиві протягом шести місяців. За цей час вони дають свій колір, аромат і смак, і потім розділяють вишню і пиво і розливають в пляшки і отримують пиво, яке називають крик.
And, uh, uh, Belgium is known, known for very different, uh, kinds of styles.
Це по-фламандськи вишня.
They, they say, uh, hops are very good for, for the, the breast of women to, to grow, for example.
Жінки, які працюють на хмільних полях, на хмільних плантаціях, мають більші і гарніші груди.
So the women that work in, in hop fields have bigger breasts, they say.
Це один із таких міфів, історія, яка побутує у світі пивоварів.
So
Якщо пити дуже багато пива, дуже непомірно багато пива, звичайно, буде великий живіт.
and one, one thing is sure, that your belly grows if you drink too, too much beer.
Або той великий живіт буде також, якщо занадто багато їсти.
Uh, but that's also, uh, if you eat too much in a, in a moderate way, beer is very good for health, because especially craft beer.
Безумовно, пиво може бути шкідливим для здоров'я, якщо пити його без обережності, адже будь-який алкоголь у великій кількості шкідливий для здоров'я.
Uh, if you compare, for example, craft beer to industrial beer, uh, industrial beer you have, uh, ju-, just the, the sugars and the alcohol, and everything else is kept out.
Однак, якщо пити його з обережністю, споживати з відповідальністю, то воно є дуже добрим для здоров'я, особливо крафтове пиво, пиво зроблене вручну на маленьких пивоварнях.
In, in a real craft beer, you have unfiltered beer, so you have all the minerals and the, the, the yeasts and, and, and uh, everything that's good.
В той час, коли індустріальні пивоварні додають до пива більше цукру, на маленьких пивоварнях додають дріжджі, там є вітаміни, мінерали, які корисні для здоров'я, таніни з хмелю, які мають зберігальні функції і можуть людей вберегти від, наприклад, ракової пухлини.
So good things in beer, all the, the, the uh, tannins from the hops, for example, is very good, is protective for cancer. Uh, they even say, I, I don't know. So if you want to be a beer lover, or you are a beer lover, you just have to try a lot of beers.
Найкращу пораду, яку я можу дати новачку пивоману, це просто пробувати багато сортів пива, якомога більше, навіть якщо пиво не одразу подобається, іноді йому треба дати другий шанс.
Taste, taste a lot of beers, and, and, and it's only with experience that you learn how to appreciate the, the, the real good beer, and you can find the difference between the, the, the good beer and the less good beer.
Спробувати за місяць десятки якихось сортів, якщо є така можливість. Це привчає усвідомлювати, що є різні смаки, усвідомлювати якісь аромати і, врешті-решт, виходити на те, що тобі дійсно подобається.
So it's, it's only by, by experimenting all these different kinds of beers how to learn. So it's a, it's a theoret-, uh, a practical thing.